Всім привіт! Не знаю, чи буде добре чути, а то в нас такий вітер, що катастрофа. Значить, швиденький вступ. Я приїхав на озеро в Медайну. Маю 2 годинки для рибалки, ціль половити баса. І нарешті хоч щось взагалі половити. А то останні 2 чи 3 тижні, ну, рибалка дуже тяжка. Спека, вода всюди грязна, якби дощі чергуються з сильною спекою. І риба прибита така сама, як і я. Коротше, я приступаю до рибалки, а вам приємного перегляду. Так повішався. Просто. Чую, що риба. <clears throat> Опа. <laughs> Не сама менша. <clears throat> Але сів. Блін, ну давить капець. Не хочу спішити, бо там невеликий трунік це. <clears throat> Класний бас. Опа. Ох, ох. Да блін, ніфіга себе, ну. Борзий. Ого. Хтось вже його ловив. От такий басик. Сьогодні басика беру, хочу попробувати щось з нього зробити. Так що вибачте, але цей базик буде на стіл. <laughs> Можна обзавестися халявним куканом. Хтось зловив санфішів, чи то крепі, не знаю. Воно санфіш.
And then it got, we got the, except this year they set the dates out and I offered it to I already signed up for a whole bunch of college.
<laughs> Серега.
Ні, то слухай, мені сонячного окуня не треба.
А це не сонячний окунь.
Ми з тобою домовлялися на пас.
<laughs> Бачиш?
Ну, але це не пас.
Це або зелений, типу sunfish, або rock bass. Я щось поки що не зрозумів, що це за риба.
Слухай, ти хернею не страдай.
Але прикольна штука.
Лови те, про що ми домовлялися.
Блін, а грубе яке. <laughs> Просто в ногах стояло. Так, як тебе відчепити? Я ж тобі так дав. О.
Чуєш? А я такі, коротше, на касі оці от великі стрикози беру, а ті на касі питаються, каже, а що сюди?
Опа, попробуємо свій імпакт. Просто на джиголовці. Так завжди. Добре почнеш, а потім не годен з рибою знайти контакт. Ніякий. На такому затяжному твічі. Що з того вийде чи не вийде. <clears throat> Так, занурюємо воблер на робочу глибину і починаємо працювати. Чик. Ого! Сталося швидше, ніж гадалося. <laughs> Пішов на мене. Ага, йоперний театр. Не щось взагалі не зрозумів. Що це таке було тяжке спочатку? <laughs> Я щось варений, не зрозумів нічого. Щось спочатку таке тяжке було. Такий от блюгіл. Блюгіл. Опа. Чи то я його так багранув за бачину і мені здалося, що то тяжка риба. Пробуємо ще тут попер тако. Ух, блін. Ах ти ж бляха. Була покльовочка. О, опа, є. Догнав. <laughs> Догнав. <laughs> Невеличкий басик, але на поперок вже є. Так, чекай.
Normally we don't, that's our day that we'll normally spend the day together.
That's a good one.
Ау!
No?
<laughs>
Oh.
So I kind of miss like talking to That's the date day.
Так. Опа. От такий наджекалівський попер. Пока. Це місце опрацювали конкретно вже. Собі йдеш і думаєш, треба половити на векі, але хробака з собою не взяв. О, вже є векі. Ух ти, блін. От і векі. <laughs> От вам і векі. <laughs> Спрацювало. Так, силікон мій вже десь втопився. Опа. Опа. Є. Прикольний бас такий, да? Жаль, мій силікончик втопився. Такий нічого басик. Цікаво, скільки він має. Хотів собі купити оцей такий prop bait той, чи як вони там правильно називаються. Вже купляти не треба, вже знайшов. Гачки тільки поміняти. <laughs> От така от тема. Ну що, рибалочку я завершив. Спіймав три баса, два санфіша, один блюгіл і один санфіш, якийсь я поки що не знаю, що який. Ну, на відео ви вже, напевно, дізналися, я зроблю вставочку, що це був за вид. Одного басика я взяв більшого, він мав трошки більше 15 інч. А одного баса останнього на векі відпустив, але на камеру цей момент вже не попав. Він мав 13,5 інч. Тут прохідний розмір 15 інч на цьому озері. Три штуки на день. Ну, принаймні вже як є. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, щоб в мене був ентузіазм показувати вам трошки більше рибалки в Америці. Все, дякую, пока-пока.